Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Наше дружнє фермерське господарство, е, скажімо так, повернуло мені генератор, той, що я робив, показував вам в попередньому відео. Е, Значить, е, хтось там, не знаю хто, електрик, кібініматик, е, механік, без різниці хто, сказав, що цей генератор не робочий, написав буковку D. Отак от, е, якоби, що тут неробочий діод. Е, значить, ну, дивіться, так, візуально все класно, все нормально. Ми його підкидали на стенд, крутили, все чітко, все працювало. Е, значить, е, тепер у мене питання до цієї людини. Е, я все розумію, критику також розумію, до неї відношусь позитивно, тому що, ну, без критики не буде діла, не буде роботи, не буде нічого. Е, Прохання до власників, до людини, та, яка м, діагностувала це все діло, дивилася. Будь ласка, зв'яжіться, у вас є м, мої контакти, там на актах є мій номер телефону, будь ласка, вийдіть на зв'язок, е, спробуйте пояснити, що не так. Це перший такий організаційний момент. По-друге, я б хотів би поспілкуватися з цією людиною і прояснити для себе, може я чогось не знаю чи не розумію, е, як е, діагностуються діоди. Як діагностуються діоди і як е, все це діло діагностувала ця людина. Е, Оце такі моменти. Я, допустим, вам зараз покажу момент, як я це роблю. Е, І я вам покажу ще один із методів із е, залученням спеціальних приборів, таких як ось осцилограф, як можна по осцилографу оприділити е, справні діоди там, чи несправні, обрив діодів, коротке замикання діодів і тому подібне. Можна все діагностувати за допомогою генера... о, вибачаюсь, не генератора, а осцилографа. Е, Тому зараз, дивіться, я при вас все це діло розкручую, щоб не було такої балачки. До речі, номер цього генератора зараз я вам продиктую. сорок п'ятдесят шість триста вісімдесят чотири. Я його дуже прекрасно пам'ятаю. Да, це моя робота. Ми сюди точили втулку капролонову. Отак от. Тому зараз все це діло розкидуємо. При вас все це діло розкручую, щоб, скажімо так, не було проблем, щоб все це було в режимі нон-стоп. Мені, скажімо так, чужих грошей не потрібно, але я за свою роботу відповідаю. Якщо десь я в чомусь помилився, я признаю с- завжди свої помилки.
М, Я ж кажу, я сприймаю нормально, адекватно критику, ну, в межах розумного. Не тоді, коли доказують, що я дурний чи хворий. Ото таке от. Тому зараз робимо отак. Откручуємо все. Як бачите. Дітвора бігають, граються. Вибачайте за сторонні шуми на фоні. Так, наша інтегралка. Тут все чітко. Проставочка капролонова, все тут шикарно. Е, так, давайте я вас, мабуть, підсажу повище трошки. Отак. Щоб вам було трохи видніше, що, що я роблю. Так. Значить, дивіться, один із методів, який я використовую, це самий звичайний мультиметр. Е, Включаємо режим прозвонки. Як можете бачити, да? Ну і, значить, поїхали. Я думаю, хто займається ремонтом подібної техніки, апаратури і тому подібне, той прекрасно знає, як продзвонюється діод. В одну сторону дзвониться, в іншу не дзвониться. Все. Цифровим мультиметром, на жаль, утечку діода, ну, определити практично неможливо. Але якщо в ньому буде доволі таки велика утечка, що в один, що в другий напрям, він буде дзвонитись. Значить, ну що, поїхали. Дивіться, будь ласка, за показниками. Я думаю, вам їх видно дуже добре, воно підсвічує. Значить, мінусовим щупом стаю на контакт B плюс. І ось, бачите, п'ять болтів. Це е, виводи е, обмотки. Сюди підключаються діоди. І обмотки. Ось дивіться. Мінус сюди, плюсом, плюсовим щупом стаю на е, контакт болта одного, ось однієї фази. Падіння напряження нуль сорок три вольта. Бачите? Бачите. Тепер другий те саме. Третій те саме. Четвертий, п'ятий. Тобто в одну сторону все дзвониться якоби справне. Тепер міняємо полюса на болт B плюс, стаємо червоним щупом плюсовим і поїхали. Мінусовим Т Р по болтам. Перевіряємо на ток утечки.
Ну, як бачите, нічого не змінилось. Тепер стаємо плюсовим щупом на корпус генератора в будь-якому місці. Ось давайте я отут так от стану. І мінусовим щупом пішли по болтам. Зараз я підсвітку вам включу, отак, щоб було видніше. Поїхали. Раз. нуль сорок три вольта падіння напряження. нуль сорок три. нуль сорок три. нуль сорок три. нуль сорок три. Все дзвониться, все прекрасно. Міняємо щупи місцями. Опять на корпус стаємо мінусовим щупом, плюсовим пішли по болтам. По фазним. Нема. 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 Тобто силові діоди у нас цілі. Ну, тепер давайте раді цікавості отак от по болтам стаємо, прозвонимо обмотку. Одна обмотка дзвониться, друга дзвониться, третя дзвониться, ржавий болт, четверта дзвониться. Ну, і я думаю, якщо в будь-якій послідовності нам все це діло робити, в будь-якій послідовності, вони будуть дзвонитись. Тобто вони вже не в обриві. Отак от. До речі, тут є ще додаткові діоди. Ось, бачите, контакт D плюс. Ось тут ось ці діоди. Значить, як їх прозванюємо? Стаємо одним щупом на контакт B плюс, прозванюємо, а, допустимо, іншим, ось до провода торкаємось, бачите, не дзвониться. Тут нема нічого. Тепер навпаки міняємо щупи. Також тут у нас ніде нічого не дзвониться. Тобто тут ця цепочка ціла. Тепер одним контактом, от, давайте плюсовим, торкаємось на контакт D плюс і знову ж таки пішліть по болтам. Нема, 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 нема утечки. Тепер міняємо мінусом, чіпляємося на контакт D плюс і пішли по болтам. нуль сорок вісім вольта падіння напряжения, нуль сорок вісім, нуль сорок вісім, нуль сорок вісім, нуль сорок вісім, даже, ну, почти нуль сорок дев'ять. Які питання? Ну, який тут може бути несправний діодний міст? Тобто тут все ціле, все класне, ну, не знаю, обмотки дзвоняться, обмотка возбуждення є, так що все класно, все шикарно. Зараз ставимо нашу інтегралку, крутимо на стенді. Я вам покажу осцилограми, я вам розкажу трошки про осцилограми, як можна по ним відрізнити, є пробитий діод, нема пробитого діода. І я думаю, все стане на свої місця. Тому зараз я все це діло змонтую і вам покажу.
Так, шановні, продовжуємо. Наш генератор, той, що я називав номер, стоїть на імпровізованому стенді. Інтегралка, все як положено. Значить, контакт D плюс, ось B плюс, маса. Тепер їдемо сюди. Значить, я вас саджаю ось тут. Отак. Наш осцилограф, наш стенд. Все, значить, плюсовий контакт осцилографа підключений ось на тридцятий контакт, мінусовий на тридцять перший контакт. Значить, дивимось. Значить, подав я живлення із стенда. Бачите, синусоїда. <clears throat> Так, я картинку заморозив. Тут бачили, напруга в нас є, все класно, лампочка контрольна тухне, все працює. Все шикарно. Тепер, з вашого дозволу, я стенд виключаю, щоб він нам не заважав. І спробуємо, значить, подивитися і е, спробувати вияснити, в чому прикол. В чому прикол, навіщо нам осцилограф і як все це діло в нас должно працювати. Зараз я отак лампу виключу. О. Значить, давайте я зроблю о, отак, щоб вам було видніше. А, значиться, значиться, значиться так. Зараз буду пояснювати, тільки знайду чим, чим поводити. О, є у мене ось маркер. Значить, дивіться. Коли діодний міст в генераторі повністю ісправний, у нього чітко видно синусоїду. Бачите? Чітко видно синусоїду. Все класно, все прекрасно. Е, значить, тепер, якби тут було десь щось несправне, у нас би або не хватало десь би полуволни, або десь би були розриви там, чи ще щось. Ну, не отака була б картинка красива. Я зараз спробую показати осцилограму. Ось дивіться, це осцилограма. Це ось отака осцилограма. Ось бачите, отут напруги у нас не було. Тоді почав крутитися генератор, напруга піднялась. Бачите, така маленька-маленька, типу як синусоїда, тобто це помеха, це просто-напросто помеха. Це якраз вихід із цього генератора. Е, тоді такий ще момент. От тут дуже добре видно, що тут у нас, в принципі, все працює.
Якби у нас був несправний діодний міст, у нас би були б провали синусоїди. Так, раз провал, там другий, третій. Це якби діод був в обриві. Якби діод був пробитий, воно просто була б так синусоїда, ну, частина синусоїди є, тоді частина якесь таке внизу було порване, тоді опять є, тобто були пропуски між фазами, тобто не, не, неповноцінне. Неповноцінна оця синусоїда, оце ота, отака біда була б. Кому цікаво, будь ласка, почитайте в інтернеті, подивіться картинки. Тобто, ну, це все дуже просто, дуже легко, тут немає нічого складного. От якось так, от якось так. Давайте зараз подивимося ще. Картинка, ага, це вона і є. Да. Це вона і є. Це вона і є. Це ось наша синусоїда. Ну, не можу її не здвинути, не пододвинути. На жаль, ну, в неї таке розширення трошки цікавеньке. От якось так. Тому по цьому генератору я думаю, що давайте ми ще раз спробуємо. Спробую вам показати. Просто без, без діодного мосту, ой, без е, стенду нашого. Зараз попробую показати, як працює діодний міст. Як ви можете бачити, як ви можете бачити, ну, давайте отак от о, збільшу. І тут давайте ось подивимось. Ось бачите, оце ось наші фази. Одна, друга, третя. Бачите, вони схожі на синусоїду. Схожі на синусоїду. На загальному фоні, якщо, скажімо так, все це діло зменшить. Бачите, одна суцільна велика синусоїда. Через те, що тут це не трьохфазний, це, мабуть, п'ятифазний генератор. На самому, ну, насправді я не знаю, як вони там розположені, що куди, як сходиться, але вони по аналогії, в принципі, працюють, що автомобільні, що ці. Ну, бачите, ось наші вершинки. Все, все отак от. Тобто це все діло працює. Якби генератор наш не працював, був там пробитий діодний міст, от, допустимо, цього б хвостика б не було. Якби був мінусовий діод пробитий, цього б хвостика не було, просто воно пішло пряма, раз, тоді е, плюсовий потенціал би був, і далі опять пряма. Якщо, допустимо, діодний міст в діодному мосту вибиває діод плюсовий, то воно було б навпаки. Мінус отак є, тоді пряма, така вона, ну, рвана пряма була б. Бачите, а тут, тут в принципі, все, все є, все, все на місці. Тобто, ну, я, я не знаю, на що тут можна грішити.
От якось так. Ну, якщо подивитися, ну, не знаю. Все, все красиво виглядає, мені подобається. Третій варіант, який, ну, як можна е, оприділити справність діодного мосту. Просто на вихід генератора чіпляємо, ну, скажімо так, лампочку, не лед лампу, а звичайну лампу розжарювання, там дев'яносто-сто ватт, можна пару таких лампочок підключити. І якщо діодний міст буде несправний, ви будете бачити мерехтіння. Просто-напросто. Просто буде мерехтіти, рябити. Це каже про те, що є якісь проблеми з діодним мостом. Генератор тоді в таких режимах буде добре грітися. Ну і буде, скажімо так, не, не, там, не випрямлена напруга, не пойми що. Так що тут в даному випадку, по-моєму, ну, по-моєму, все працює так, так, як треба. Тобто у мене до нього претензій нема. Раді цікавості зараз візьмемо, поставимо сюди нам на стендік другий генератор, повністю справний. І я вам можу показати ці осцилограми. Я думаю, буде все те саме. Давайте зараз я поміняю генератор і покажу вам. Так, шановні, в общем, поставив я другий генератор. Тут, бачите, буковка Ш написано. Тобто тут не робоча інтегралка. Поставили робочу інтегралку, все тут класно, все, все шикарно. Значить, номер тут він погано читабельний, я вам зараз скажу. сто дев'ять нуль дев'ять сорок. Це один і чотири кіловата генератор. Значить, все так само підключено. D плюс, B плюс, маса. Тепер їдемо сюди. Стаємо до нашого осцилографа. Зараз будемо крутити і будемо роздивлятися осцилограму. Як можете бачити, тут також присутня синусоїда. Бачите, тепер дивимось. Давайте добавлю трошки розширення. Отак. Бачите, як все це діло виглядає. От все це діло виглядає отак от. Отак от. Тут трошки картина із цими завиточками, регадзульками всіми краща. Поясню чому. Бо тут на е, виході з генератора є конденсатор встановлений. Отакий ось конденсатор. Він якраз дуже добре допомагає зглажувати оці ось пульсації всі. От, е, на тому генераторі, що я вам показував, і де була буковка Д, написано, що там несправний діодний міст, такої штучки не було.
От якось так. Тому, як можете бачити, все воно дуже подібне, дуже схоже. Бачите, отак от. От так от все це діло виглядає. Ну, не знаю, у мене до, до них претензій нема. Тобто тут все працює в штатному режимі, так як, так як воно повинно працювати. От якось так. Все. Це ми діло давайте сохранимо на всякий случай собі картинки. Осцилограми вимкнемо. От якось так. Е, тому, тому, що я вам можу сказати, повторюсь ще раз, по цьому ось генератору, по цьому генератору, де буковка Д, будь ласка, власники, зв'яжіться зі мною. Може, там через Валеру, можете позвонити, у вас мій номер телефону є. Дайте мені поспілкуватися з цією людиною, хто діагностував те, що тут негодний діодний міст. Ще раз наголошую, може, я десь чогось не розумію, нехай вони, нехай, нехай він мені поясне. Я ж кажу, я відношусь до критики дуже гарно. Хочу поспілкуватись, може, він поділиться своїм опитом. Тому на цій ноті цей недоремонт, переремонт, називайте як хочете, вважаю завершеним. Робіть, допомагайте знайомим, близьким, фермерським господарствам. Робимо так, грязними руками, звісно, отак. І далі буде.